Гучний розстріл посеред білого дня. Жертвою виявиться ювелір Сергій Кисельов.
Використовуються сьогодні такі способи вбивства саме представниками кримінального світу.
Ця історія неначе кримінальний детектив. Тут і гучне вбивство, і півтонни коштовностей, нечисті на руку прокурори, і гроші, великі гроші. І в цій детективній історії досі відкрита кінцівка.
Є певні, звичайно, побоювання за своє життя, але фактично я вже в такій ситуації вибору в мене немає.
Історія, про яку сьогодні піде мова, має майже голлівудську назву «Справа діамантових прокурорів». І в цій справі все дійсно, як в кіно. Золото, діаманти, арешти правоохоронців і навіть вбивство головного свідка. Але на відміну від екранної історії, вбивство справжнє, як і великі гроші та діаманти, які і стали причиною усіх бід наших героїв.
За класикою кримінального жанру це станеться посеред білого дня. Ряд пострілів впритул і в голову.
Якщо аналізувати спосіб вбивства, то можна сміливо припускати, що умисел був направлений все ж таки саме на вбивство, тому що поцілили в голову.
Ім'я вбитого Сергія Кисельова 3 роки тому було чи не в кожного на слуху. Бо ж під час обшуків прокуратури Київської області в сейфі заступника прокурора Олександра Корнійця знайдуть сотні дорогоцінних діамантів. Справа діамантових прокурорів на той час резонансна. Чи не першим зреагує президент Порошенко?
Корупціонери мають бути притягнуті до відповідальності.
Пройшло 4 роки, а слова президента лишилися лише словами. На оперативних кадрах виявлять не просто якісь там діаманти у чергового прокурора. Саме вбитий Кисельов тоді на оперативних кадрах впізнає, що вилучені діаманти у прокурорів його.
Вони були вилучені, вивезені звідси і далі якимось чином потрапили до Корнійця.
У 2010-му, коли він і сам приймав на своєму заводі обшук правоохоронців, тоді у нього і заберуть майже півтонни дорогоцінностей.
Це було золото в злитках, це були коштовне каміння, яке використовувалося для виробництва ювелірної продукції. Це були вже готові ювелірні прикраси.
Дорогі прикраси швидко назвуть речовими доказами, а тому і заберуть, відправлять на зберігання. Свого часу він показав, що складуть дорогоцінності ось у цих мішках, неначе будівельне сміття.
Здавалося, у цій історії будуть поставлені крапки ще 3 роки тому. Ось вам і прокурор, в сейфі якого речові докази. Ось і потерпілий, чиї вкрадені діаманти гуляють по світу. Та, вочевидь, ту саму крапку ставити ніхто не бажав.
Перші дві справи ми свого часу завершили, повідомили про підозру, а ця третя, вона підлягала подальшому розслідуванню, тому що нам, по суті, не дали її довести до ладу, коли звільнили з органів прокуратури. Вона насправді могла привести до, я думаю, різноманітних і неочікуваних з першого погляду результатів.
Колишній заступник генпрокурора Шокіна дає зрозуміти, вищому керівництву держави було чомусь не потрібно, аби справа рухалася до фіналу. То чи здивуєтесь ви, дізнавшись, що сьогодні справа майже то й розсипалася?
Але говорити, що він не мав відношення до справи діамантових прокурорів, це абсолютно брехня.
А сам ювелір з бігом обставин наважився детально озвучити, хто, де і як розкрадає його діаманти. Він дуже заважав справі розсипатися остаточно.
Він давав свідчення, він пізнав свої дорогоцінності, які були виявлені у одного з підозрюваних.
Хоча це офіційно спростовують у Генеральній прокуратурі, а ті самі діамантові прокурори з плином часу заявляють, що камінці не крадені, а куплені. Однак якось замовчується ще одна справа, яка так і не була розслідувана, попри обіцянки Порошенка.
Ця справа буде доведена до кінця. Це принципова позиція Генерального прокурора.
А саме встановити незаконне збагачення діамантових прокурорів. Цю справу він взяв під особистий контроль.
Він був потерпілим у третьому кримінальному провадженні стосовно незаконного збагачення Олександра Корнійця.
Саме Кисельов тут виступав прямим свідком.
Він з'явився і повідомив, що йому почали видавати із державного сховища ті цінності, які були вилучені з заводу під час обшуку.
Повернемося до діамантових прокурорів. Вилучивши прикраси, їх було відправлено на експертизу. А експерти постановили, ціна знайдених у прокурора коштовностей сягає близько 500 тисяч гривень. Це при офіційній зарплаті 130 тисяч гривень на рік. Але і це не все. У вузьких колах вмить заговорять, як для справжніх діамантів це вкрай низька ціна.
У этих прокуроров изъяли камни,
Коли у діамантових прокурорів вилучили, все вилучили, провели оцінку і показали, що камінці були практично склом.
исследования и показали, что это
Нагадаємо, Кисельов першим заявив, що вилучені камінці його, і навіть надав підтвердження на свої слова.
Киселев сказал, это мои камни.
Кисельов сказав, це мої камінці, він їх упізнав. Провели дослідження і показали їх нульову вартість.
Великі гроші люблять тишу, і такий розголос навряд чи пішов бізнес-справі ювеліра на користь.
Большое предположение, что человек занимался
Я так думаю, що ця людина займалась камінцями не найкращої якості, що він давав сертифікати на них, які зовсім не відповідають сертифікатам.
камни, которые
Камінці одного сертифікату показують іншу вартість.
камни одного качества,
Він просто заробляв на цьому.
другую стоимость и другое качество.
Незадовго до свого вбивства ювелір Кисельов заявив, що ось-ось відкриє усі карти та назве прізвища людей, причетних до викрадання його дорогоцінностей. Мовляв, він розкаже, як саме вони потрапили до сейфу прокурора Корнійця. Але жага до справедливості в цій історії зіграла з ним злий жарт, а його життя виявилося розмінною монетою в боротьбі за дуже великі гроші.
Версія про те, що мотивом вбивства Сергія Кисельова стала саме справа діамантових прокурорів, не така вже однозначна.
Зокрема, покійний Кисельов доволі зухвало займався бізнесом. А іноді це межувало з законом, іноді переходило межу закону.
Колишні зв'язки і сама біографія столичного ювеліра змушують уважно розглянути інші причини. Йдеться про інцидент з колишніми бізнес-партнерами, що трапився ще у нульових.
У нього були конфлікти і були вороги. У нього були конфліктні ситуації свого часу з партнерами по бізнесу, і завершилося це досить трагічно. Партнер відбував покарання 11 років позбавлення волі.
Вбитий ювелір у бізнесі з 90-х. І тут ніхто нічого не вказує, а лише обережно натякає.
Напівлегальні схеми, які він реалізовував у бізнесі, те, що є оприлюднено на сьогодні, можливі лише за, ну, скажімо так, сленгом, у разі кришування або сприяння з боку тих чи інших правоохоронних органів. Це означає, що у нього могли бути конфлікти із правоохоронцями.
І на додачу всьому, незадовго до вбивства стало відомо, раніше вилучені мішки дорогоцінних металів Кисельов почав повертати назад.
Винести коштовності зі сховища ніхто, окрім самого Сергія Кисельова, не міг. І зараз дуже цікаво встановити, чому, власне, стільки років йому не віддавали коштовності, а тут все ж таки вирішили їх повернути. Чи не було це, скажімо, для того, щоб він своїми руками виніс ці коштовності із державного сховища, помістив їх в якесь місце, з якого вже зацікавлені особи могли би їх викрасти і попередньо прибравши самого ювеліра.
Та все ж найголовніше, що знав і що не встиг сказати вбитий Кисельов. Як-ніяк він прямий свідок того, як при Януковичу нахабно відбирали майно у бізнесменів. Він свідок того, як при Порошенко це саме вкрадене майно далі розграбовували.
Він мені довіряв, тому і повідомляв цю історію.
Що він знав і що не встиг сказати?
Після смерті Сергія Кисельова я вважаю, що Небезпека загрожує також і мені, тому що я фактично була єдиною людиною, якій він передавав матеріали по своїй справі.
І найголовніше, де сховані діаманти Кисельова, які він вже встиг забрати з державного сховища.
За коштовності, за величезні гроші людину можуть позбавити життя, щоб заволодіти її багатством. Ну, це взагалі такий класичний мотив.
Справа діамантових прокурорів стала, по суті, індикатором незмінності правоохоронної, судової та взагалі державної системи в Україні. Судіть самі, за Януковича ювеліра Кисельова пограбували, за Порошенка його як свідка вбили. А ось за грати по цій справі за ці роки так нікого і не посадили. З вами були «Секретні матеріали». До зустрічі на 1+1.